Добрий ранок, мої глядачі та підписники. Варю сніданок, та добре, що квітник рядишком, вискочу і тут навожу порядок. Швидко заростає, бо днем немає коли. То закатка, то ще щось на город, по хазяйству. Але ж і квітником треба займатися, бо, ну, люблю я це діло для душі. Та не тільки я люблю милуватися ним, а й мій чоловік. Щас підемо, покажу, заготовляємо дрова, хоч і літо, але про зиму треба думати. Поки чоловік займається дровами, я почала красити забір. Так, на стульчику, помаленьку, потихеньку. Забір у нас старенький. Уже декілька років ми нічого йому й не робили. Планували замінити іншим забором. Але ця весна в життя кожного з нас внесла свої корективи. То чоловік підлатав його трошки. Купили ми краски і покрасимо. Може, як то кажуть, маємо надію, що буде свято і на нашій вулиці, засвітить і для нас з вами мирне сонечко. Тоді вже будемо свої мрії воплощати в життя. Вирішила ось так покрасити коричневим кольором. З мене хоч дизайнер нікудишній, ну, У нас хата вкрита коричневим профілем під кирпичом, вірніше, не під кирпичом, а під плиткою. Ну, думаю, хай буде коричневий. Це вже раніше ми років 20-30 назад. Тут у нас в нашій місцевості Черкаській області хати красили, хати білили білим, а вже потім починали красити угли, підшив, вікониці і зеленим, і синім, і красним. Всяким такі були веселі хати, сараї, ну і забори. Ось, бачите, зеленим був у нас покрашений. Ще з годинку покрашу, а тоді піду разом з вами приготую на вечерю швиденько пельменчиків. Так, перейшла я плавно вже до приготування вечері. Ще покажу вже без вас я сушу сливи, показувала вам на своєму каналі. Вже й буду виключати, вже готові вони. Да, вже приготувалися. З частини слив я зробила джем. Як я роблю джем, є у мене на моєму каналі. Там я зробила джем з йошти, з черешні і частину засушила. Так, повернемось до наших пельменей. Для пельменей я беру стакан звичайної води. Одне яйце, таке чимале яйце. Якщо менше, то можна й двоє. Сіль за смаком. І замішую некруте тісто. Таке, щоб можна було гарно розкачати його тоненько. Фарш я вже підготувала, в м'ясо додала сіль, перець за смаком і трохи молочка для того, щоб він був сочніше. Так, як я вже казала, замішую не круте тісто. Ось таке тісто м'якеньке замісила я, тепер залишаю його відпочити хвилин на 15-20. Ходила перед цим на город, А там дині, ви знаєте, вже і порепались, курям отдала. А це собі нарізала. Ви знаєте, дуже добра диня. Дуже. І багато. Думали, що в цьому году нічого не буде. А воно, дякувати Богу, вродило всього вдосталь. Аби тільки ми їли, та аби тільки здоров'я було і було кому їсти. Да. Ну, нічого. От тепер зачекаю хвилин 20 і буду ліпити пельмені. Тісто я розкачую на отаку пельменницю. Це ще пельменниця радянських часів, така дебела. Прослужила вже років 40, прослужить іще. Ну, кусочок тіста я розкатую по формі пельменниці. Так, розкачала тоненько тісто. На пельменниці гарно видно, куди накладати фарш. І так заповняємо фаршем усю пельменницю. Накриваємо другою частиною тіста. Я думаю, усі ви знаєте, як робити пельмені. Ну, я показую, як я роблю. Ось так. Я разом з вами швиденько і багато зробила пельменей. І так буду продовжувати далі ліпити свої пельменчики. Варилися вже пельмені. У воду я додала сіль за смаком, бо чоловік мій любить їсти пельмені, щоб і юшка там була. Лавровий листочок. Як бачите, пельмені всі цілі, не розварилися. Готові пельмені. Оце раді вас, мої любі, і раді себе. Достала з серванту тарілки свого любимого сервізу. То стоять, припадають пилом. А так і вам. Ой, знову перець. <coughs> Вибачте. А так і вам гарно, приємно дивитись. І нам приємно їсти.
Пельмені добрі, бо приготовлені з любов'ю. Готуйте і ви домашню їжу. Залишайтеся зі мною, підписуйтесь на мій канал. До побачення, до нових зустрічей!